Всім привіт! З вами блог п'ять хвилин для себе і ваш особистий психолог Світлана Клименко. Та часто вас критикують оточуючі? Часто ви зустрічаєтесь з критикою або самі дозволяєте собі критикувати інших і відчуваєте себе в цьому реалізованим і впевненим. Тема сьогоднішньої нашої зустрічі – це критика, як до неї відноситись і що взагалі являється критикою, а що ні. А що можна ідентифікувати саме як більш заздрощі, плітки або знецінення. Є три особливі моменти, на які хотілося б звернути увагу. По-перше, критика може звучати саме критикою, коли ви про неї запросили, ви звернулися до людини про якусь пораду або про можливість подивитися її очима на результати вашої роботи. Друге, людина, до якої ви звернулися, повинна бути зацікавлена в вашому рості і щоб вам вдавалося щось робити більш краще, ніж ви це робили. І третє, ця людина повинна бути професіоналом саме в тому питанні, в якому ви запросили критику. Тож ці три ознаки є того, що е, це дійсно буде критика і вона буде корисна, вона буде позитивна. Е, якщо хоч одне із цих е, правил виключене, або ви не просили, або людина не спеціаліст, і її бачення для вас не має ніякого підґрунтя, так, або людина не хоче, щоб ви розвивалися по якимсь своїм причинам, то можете не зважати на критику. Тож простих п'ять порад, які допоможуть вам правильно сприймати критику. По-перше, навчіться утримувати свої емоції і пам'ятайте, що людина критикує не вас особисто, а результати ваших дій, ваших справ і вашої реалізації. Так, ми іноді всі робимо помилки, і це нормально. Тож критикуючий, не, коли він не переходить на особистість, це може сприйматися як критика. Якщо це вже особисто, то це вже образа. А на образу можна реагувати, даючи правильну відсіч людині, яка намагається вас зачепити. Потрібно сприймати іноді критику як позитивну, тому що з боку видніше, де і в чому ви допускаєте помилок. Тож не потрібно упереджувано ставитись і намагатися захищатися навіть тоді, коли людина хоче Може, і не так, як би вам хотілося, не в тій формі, але допомогти вам оминути якихось помилок, які потім виправляти було б дуже складно. Попросіть уточнень, в чому саме ви не праві, як це бачить інша людина. І якщо критика викликає у вас погані відчуття, то попросіть тут же поради у тої людини, яка вас критикувала. Якщо я зауважую, що ти щось робиш не так, то я можу і порадити, як зробити це краще. Болючою робить критику не сам факт, що вас критикують, а саме ваша реакція емоційна на те, що це відбувається. А брати під контроль свої емоції, навчитися їх відрізняти, їми управляти, проявляти емоційний інтелект – це ваша відповідальність. Також у критики є зворотній бік. Подумайте, чи гарно почувається і чи легко іншій людині саме проявляти критику, критикувати вас. Що відбувається зараз у вашого візаві внутрі? Критика є токсична, це коли вона направлена на руйнування і на те, щоб зачепити за щось живе і болюче. А також критика є конструктивною. Тож критикувати – це нормально, навіть є така професія критик. Людина, яка є спеціалістом в якійсь галузі, вона навмисно шукає, що можна покращити. Так що це конструктив. Тож спокійно можете сказати людині, яка вас критикує без вашого запиту, що ви не просили, і якщо вам буде потрібно, то ви знайдете фахівця, ви зможете звернутися до спеціаліста, а цій людині не заказували аудит своєї роботи, і він точно не являється вашим психотерапевтом. Ще однією ознакою критики це є внутрішній критик. Коли нам для того, щоб відчувати знемотивованість, достатньо лише себе і не потрібні інші люди, які тим чи іншим чином говорять про нашу роботу або про нас. Ми іноді справляємося з цим самостійно, і навіть внутрішній критик не дає можливості багато чого робити і досягати. Мати навички критично дивитися на свої дії, на себе, на свої досягнення – це іноді нормально, коли це раціональна частина. А коли це вже переходить всі межі і ви тільки постійно себе критикуєте, це вже є проблемою, і з цим точно прийдеться щось робити, тому що це є проявом невпевненості і постійного знецінення себе. Зараз мій внутрішній критик запитав мене, чи достатньо гарно я виклала те, що хотіла вам сказати. І мій внутрішній дорослий відповів йому: так, достатньо, якщо щось було не так, наступного разу я спробую зробити це краще.
Тож з вами була ваш психолог Світлана Клименко. До наступної суботи і чекаю вас в коментарях, лайках і відповідях на запитання.